Привіт. Давно хотів для себе вияснити деякі моменти стосовно призматиків. От, тому <clears throat> вже зібралась колекція, буду вскривати і дивитись. В першу чергу Catl сто п'ятдесят ампер годин, е, знятий з модуля чотири ес, який був жорстко закорочений, і е, ця комірка пішла в обрив. Цікаво, що всередині згоріло, як це виглядить. Е, За компанію сто вісімдесят ампер годин, вскрити, подивитись. Далі теж Catl сто сорок чотири ампер години і сто тридцять два, сто двадцять, не знаю. В цьому мені цікаво подивитись, яка товщина виводів, тому що перспективна дуже комірка, я хочу їх використовувати в Е Н В та Ліфі, де є значні струми, і цікаво подивитись, згодяться вони туди чи ні. Те ж саме дуже популярна комірка сто шістнадцять ампер годин Catl. Дуже багато в ліф сують. От, тому цікаво подивитись. В них, до речі, опір нуль шість по даташиту. Досить великий опір. Цікаво подивитись товщину виводів і наскільки вони к струмам. Далі, ліфер, тесловський ліфер. Цікаво подивитись, наскільки, наскільки якісна ізоляція всередині цього, цього, цієї комірки, тому що тесловська батарея зібрана, скажімо так, от просто так, одна до одного, впритул і все. Тут ця плівка нуль один, нуль один, ні, по даташиту нуль дванадцять, здається, товщина цієї, дата, цієї плівки. <clears throat> От, тому цікаво, наскільки ізоляція якісна. Це якийсь неякісний ліфер, о, в короткому, за компанію розібрати, подивитись. Е, сафти дуже популярні. Сафти у нас. От, просто цікаво подивитись будову. Ну, якщо вистачить часу, то ліфовська, з ліфовської консерви пакет для порівняння товщину виводів, як то струмозйом організован в цьому пакеті. Буду розбирати.
Хай, все, виключай. Так, ну все розібрано. І, до речі, звісно, перед тим, як це все розбирати, я розряджав всі комірки, розряджав струмом п'ять ампер, і ліфери подпухли, і подпухли трохи сто тридцять два і сто сорок чотири. сто п'ятдесят, сто вісімдесят і сто шістнадцять не попухли. Так, ну що, почнемо з самого е, першого, що мені треба було побачити. сто п'ятдесят ампер годин Catl. чотири, чотири штуки в пара-, в паралель. Все типово, багато тонких виводів з кожного пакета. Е, по плюсу в них всіх більш-менш однаково. Ну, за сйом струму так, дуже багато. От, ну саме цікаве мінус. Що ми маємо, що ми бачимо в мінус? Ой, плюс, е, по плюсу, по алюмінію. От два місця, де перегоріло. Але ж саме цікаве, що який перетин е, цього вивода. Я засняв, е, товщина нуль п'ять, е, ці перемички по п'ять міліметрів, тобто перетин всього вивода катла сто п'ятдесят ампер годин п'ять квадратів алюмінію. Це при тому, що більшість даташитів, які я бачив Catl, в них довготривале півтора С. Ну, скажімо так, півтора С двісті сімдесят п'ять, двісті, двісті двадцять п'ять ампер на п'ять міліметрів перетину алюмінію, мабуть, це щось, щось не те. Тобто оці звичайні сто п'ятдесятки, я так розумію, що більш ніж там сто ампер довготривало не, неможливо навантажувати, бо буде таке. Далі дивимось, сто вісімдесят поруч. Те ж саме, тільки намотки, е, трошки вищі, ємність з цього вища. Знову, е, знову е, алюміній, вивод. Якщо бачимо з цієї сторони і з цієї сторони є прорізи, тобто чотири кусочка Так, де? Товщина нуль шість, це, це по п'ять міліметрів, і загальний, загальний перетин дванадцять міліметрів. Ну, дванадцять міліметрів це вже трошки краще. Я не знаю, як з алюмінієм треба рахувати на дванадцять міліметрів перетину, який довготривалий струм можна е, знімати. Але все, але це так, це запобіжники. В цих місцях вони ще е, е, додатково якимось пластиком е, обтянуті. Далі дивимось те, що я хотів подивитися. сто сорок четверта є комірка, на якій я хочу робити батареї на ліф, на Е Н В, там, там де є струми під двісті ампер. Що бачимо? Оце, ну, мі, мінус в них всіх більш-менш однаковий. Досить товста мідь, без, без всяких запобіжників. Тут, в принципі, ну, так от не видно, але судячи от два місця самих тонких, чи, е, да, отут два самих тонких місця, і загальний перетин виходить вісімнадцять цілих чотири десятих міліметра квадратних. Ну, тобто вже якось так короткочасто двісті ампер, мабуть, вже можна знімати. Це ж краще, ніж п'ять міліметрів у сто п'ятдесят. сто тридцять два стара, стара так само зроблена. В принципі, вивод той самий, е, трошки перфорація тут є. І в неї перетин виходить не товщина, товщина нуль п'ять міліметрів у сто сорок четвертий міліметр. Загальний, е, загальний перетин виходить, виходить з самого вузького місця вісім міліметрів. Ну, тобто теж для двохсот ампер вже, я думаю, дуже негарно. Далі, далі йдемо. Самий цікавий це ліфер е, тесловський. Ну, він в такому стані, бо, бо це збитої батареї. Тут е, у, на углу е, було пошкодження і антифриз з, за, затік в батарею. Тому от воно таке все почерніло. Дивимось, що в неї. Це ліфер. Мідь однаково, дуже багато теж пластин для зйому. Зйом, в принципі, досить широкий. І два пакета, з двох пакетів.
Алюміній плюс. Немає ніяких таких вже конструктивних е- запобіжників. Перетин нуль шість товщина, двадцять на два, двадцять чотири квадратних міліметри. Ну, тобто вже на ті струми, які є в Теслі, вже, <laughs> вже мабуть, <laughs> годиться. Стосовно, стосовно ізоляції, в принципі, так само, як і у всіх, при, приблизно один і той же матеріал, тобто ніяк, ніякого додаткового, додаткової ізоляції я не побачив між пакетами і корпусом. Далі. сто шістнадцятий. Дуже популярний на ліфи, бо вузький. По-перше, намотка інша. Інша намотка. Тут так, а тут по, по довжині. І забір струму по бокам. І з цього опір, якщо у цих елементів в середньому нуль три, опір у цих нуль чотири трошки більше, от, то тут вже нуль шість нуль сім. Те ж саме мідь, е, мідь все рівно. Е, по плюсу, по алюмінію. Та ж сама ситуація, от, але, скажімо так, теж це все-таки запобіжник такий. Е, про, перетин виходить дванадцять міліметрів квадратних. Ну, в принципі, добре. Е, обійди, будь ласка. Ліфер. Звичайний китайський ліфер, якийсь другосортний. Тут теж ніяких вже немає запобіжників, все, <laughs> все просто. Я перетин навіть не дивився. Це сто амперна банка. Сафти. От це було цікаво. Плюс, мінус. Мідь наварена, приварено лазером. Тут перетин дванадцять міліметрів. Плюс те ж саме. Така конструкція, теж видно, що проварено лазером до е, виводів. І на цю точку наварен такий клапан. Він дуже-дуже легко е, знімається, якщо якесь навантаження чи навіть на стіл впаде банка, цей клапан відхлопується і з нього витікає відразу електроліт. І це так, ну, він зроблений як, як, як запобіжник, як клапан, бо він зроблен, зроблений такою восьмеркою, він легко Від'єднуються. Ну що, в принципі, то, що мені треба було, я побачив, виводи зробив. А, на, на додаток. Цікавості раді, е, пакети з ліфа. <laughs> Тут не намотка, тут просто набор пластин. Отак. От. Ну і для порівняння перетин. Якщо в консерві дві, дві, два, два пакета в паралель, то загальний перетин по плюсу, по алюмінію виходить сорок два міліметри квадратних. Тобто порівняйте сто п'ятдесят п'ять міліметрів, шістдесят шість ампер годин, сорок два міліметри. Оце струмовий пакет.